Забороняю тобі бачити і чути. Забороняю говорити і йти. В полоні ми самотності і смути. Я розумію, що немає вже мети. Брехати і звикати остогидло, не відчувати серцем теплоти. Нам вже не впоратись, це грати. Ланцюг важкий і нам його тягти. Я обертаюсь, бачу твої очі, нестримний погляд, тільки не зникай. Пробач, я мушу, так не можна більше. Шаную пам'ять і не зупиняй. Не згадуй, я благаю, досить. Навіщо нам ті спогади нести? Ти знайдеш іншу, я втираю сльози і назавжди зникаю у пітьмі. Будь впевнений, тебе я не забуду. Коли згадаю, щиро посміхнусь. Ти в пам'яті залишишся коханим, але в обійми я твої не повернусь.